Навіщо я проявляюся в Інстаграм? Я не хочу, щоб люди мене ранили. Вони можуть задавати питання, вони можуть гучно розмовляти в трамвайчику, вони можуть в open space не використовувати навушники. Тобто вони ведуть себе як хочуть, але це от їх як хочуть мені не подобається. І я хочу донести до них цю думку, що не потрібно травмувати своєю поведінкою інших людей. І я поки що, от це така складна метафора, да? Складний якийсь шлях для мене, але я впораюся, я це знаю. Бляха-муха.